Каждое утро так починається. Оце, як я вам казав, сідаєш так от. <sighs> Ноги нема. <laughs> Ужас вообще. І починаються ці маніпуляції. Правда, утром вона болить, болить сильніше, тому що, ну, кров ще не розійшлася от, і дуже больно. Ну, це проходить буквально швидко. Опа. Я потрапив сюди 26 вересня. Тут мені дуже сподобалось, чесно говоря. І оце зараз виписка, оце ця єдина, яка зараз проходить. Мені навіть не хочеться, щоб вона була. Мені ж кажуть постійно: "Давай, може, ти женишся тут десь і останешся тут". Я кажу: "Звісно, так і буде". Не вийшло. Просто у всіх двоє дітей і чоловік. От і все, да. Ну, я буду скучати за цим містом. Що, ви будете скучати за мною чи ні?
Конечно.
Давайте я обніму вас тоді.
Ну як не будемо скучати? А ти за нами будеш скучати?
Та я вже плачу по утру, я зараз вже чуть не розплакався. Потому що я така людина, да, що, знаєте.
Не скучай, все.
Вообще. Тетя Светочка, вы вообще молодец, честно говоря. Тут. Може бути, це із-за того, що я воспитувався в інтернаті, понимаете? Там за мною завжди люди дивились. Ну, завжди учителя, хтось це, десь сраку на поворотах заносили. Как бы це. Потом армия, то же самое все. В принципе, той же самый интернат, только немножко построже, да. І це, ну, тоже командири всі, да, там люди всегда за тебе. Тут то же саме. Вот поэтому мені вот це не хочеться вбитися, потому що я привик, видно, до такого життя, що постійно от мене окружають куча народу, і всі оце щось думають, щось підказують, все таке. Я можу ходити самостійно, да, мене обучили, научили, показали, як робити. Тут залежить все від самої людини, чесно говоря. Я їх хотів, ось у мене ось основна, а це тренувачна. Я в більшинстві ходив на тренировочну, ну, потому що, не знаю, привик чуть-чуть дуже. Зараз привикаю до цієї ноги. Я думав, зараз хоп і побіжав. Ні, ніфіга не виходить так. Тяжело поначалу, тяжело, больно, больно. Нога всихається, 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 лайнер, там, ну, все таке. Отак от. Місяця 4 пройшло десь так. Зараз я можу хоч 2 дня ходити. Серйозно, да. Я ось вдів, я от утром, ну, утром вдіваю і вечором знімаю. Правда, це єдине, що неудобно. Ти ліг на кровать, там щось захотілось, надо опять вдівати. Ну, короче, чуть-чуть надо попривикати до цього. Я хотів переїхати в Чернівці. А, це ж поступити надо поучитися на протезиста, робити людям теж такі ножки. Но надо уволиться з армії. Уволюсь з армії, поступлю на протезиста, вивчусь на протезиста і буду працювати в Чернівцях ну, робити протези. Приїжджати сюди же ж, вони ж будуть вообще в паніці, коли будуть бачити мене. Це песик. Я з ним на кожному виході був, тому що це як свого роду оберег. Донька уїхала в Молдавію, зараз вони там живуть, коротше. І я постійно, ну, забрав її цю собаку і ходив з ним в задньому кармані тут. Раз вийшов, пішов. Ну, я коли мені було страшно, я успокаивав спочатку себе, а потім її успокаивав теж. Я народився в Херсонській області, в Чаплинці. Да, потім я попав в інтернат.
І все. А так вообще в Миколаєві, у мене там тетка ще є. А на самом деле Україна моя ця, моя домівка. Я воював з 2016 года ще. І ще коли зона АТО починалась, я служив 79-й ВДВ. Я служив контракт 3,5 года, потім уволився. І со временем опять там все ж війна почалась, короче, а мене батька, друг мій лучший, ми з ним служили вместе. І він мені приснився, що його, короче, убило во сні. Ну, я йому позвонив, кажу: "Братик, так і так, чуєш, там во сні тебе вбили". І через пару днів буквально ракета в КАБ попав, їм в бліндаж, їх всіх повбивало. Я пішов туди, щоб помститись. І мене отослали в учебку одну, потому що підготовка должна бути. А потім отослали на командира відділення теж, ну, на сержантські курси. Ну, ми там це 2 місяці поучився, і потім сразу поїхали в зону бойових дій. Нас завозили, ми забирали ранених, забрали на їхнє місце сіли, вони уїхали. І ми перебігли на домик, один єдиний домик. І потім командир каже: "Так і так, треба пацанов, ну вже двохсотих, їх треба забрати". Каже, ми забираєш їх і ми вас виводимо. Ну, я взяв з собою одного чоловіка ще. Це ми вдвоєм десь часов, наверное, 5 утра десь було. Побігли туди. І це підходжу, щоб його взяти, коротше, і я возле нього міна лежала. Міна чи ж, ну я не знаю, ну щось, коротше, було. І мені так оторвало пальчики на ногах. Кусочок. Потім бачу, ще одна міна летить. Це вона, коротше, взорвалась, посікло мені ноги ще, пацану руку пробило. Я був в сознании, я знав, що в мене вже все, капець, отлетіло кусок ноги. <laughs> Думаю, господи, як ж так можна? Я вже, ну, коротше, у мене сильний морально-психологічний стан вообще, всегда, всю жизнь. Ну, таке життя в мене. Багато всіх стресів було, поэтому я навчився себе вже, ну, загартував. Прапор візьмем, хай мені дівчата порозписують. Пам'ять — це все-таки саме головне, що в мене є в моїй житті. Розпишіться, пожалуйста, моя на прапорі.
Ай, моя сонечко.
Просто, да. Ой. Ой, опять плакать начинаю. Что ж такое?
Плакати не будемо. Тут у тебе є люди, які тебе завжди підтримують, тебе люблять і вірять в тебе.
Чекаємо. Завжди.
Угу.
Твоя сім'я.
И так обнимаемся хорошо. Угу. А то сейчас вы поцелуете меня, а потом что, мне захочется с вами жить?
Що мені зробити?
Ага, <laughs> еще поженимся.